Упала, упала, щоб не стоять. Я сьогодні <laughs> не гожа. Ну нічого, зараз ще зварю бор- борщику, купила для борщу отакої кільки. Не знаю, таку ще не брала, але Латвія, я думаю, що буде хороша. Дві баночки. Квасилька. Кучка, квасилька. Так, взяла хріну до борщу. Вінниця самий кращий хрін. Ну, а це у форі акція, так взяла ще шматочок. Шматочок рибки. Так. І купила зефір ось такий, знаєте, кожен у цьому. Ох, і добрий. Мене дідуля любить. А може, я яку штучку схвачу, за хліб я казала. І в мене дуже погано зійшов часник, отой, що я виписувала в Фейсбуці. Такий же ж, наче і доладній, і, і чого він <laughs> по краях середини нема. Так купила триста грам цибульки синьої. Посажу, щоб не гуляло. От, купила трошки чорнушки цієї і купила ж антихрущ. Я не знаю, чи нам його хватить, як не хватить, так ще куплю. Ну, ще й кріп на, на вагу. Оце те, що я купила. А, ще ж Орестусі. Орестусі машинку. А це таке. Так, дідуля пішов чистить картоплю, моркву, цибулину. І я зараз переодягаюся, йду варить борщик і лягаю, бо оце таке робиться зо мною. Борщик вариться. Щось таке нахмарілось, може, ще і дощ лупоне. Дівчатка, в мене багато хто питає, чи картопля зійшла, ту, що на зиму. Не, не зійшла, ще ж холодно, немає. От. А підписниця писала, що погнила її картопля, а я не знаю, чи моя погнила, чи ні. Не хочеться й гребтися. Ну, треба буде грибнути. Нема, не помідорів, та ще мені кажеться рано. Ще холодно. Земля холодна. Оце такий вітер. Ой, вітер такий піднявся. Кота з тої машини забрали в цю. Його погано видно, ну. Як придивитися, так <laughs> все на місці. Так, оце ж прийшла на часник подивитися, а він, подивіться, все. Подекуди ще вилазить. Може, це якийсь він ярий, що, ну, вилазить не взимку. Бачите, все, і ось все протикається. Коротше говоря, Це ж виглядає часничок і паросточок. Так що ще я й почекаю з цибулею, не буду спішити. <laughs> Може, він ще надумається. Ну, оце таке, бачите, цибулька сходить. Чи видно, чи не видно. Сходить цибулька, це та що ж на зиму. А часник оце таке нещастя. Ой, тут же ж і чорний я виписувала, який хочеш. Ну. Це ще такого зроду не було <laughs> чуда, чесно кажучи. Але хай, почекаємо ще трішки. Ну і прийшла грибонуть картоплю. Оце так похоже, що тут ніби ямка. Схоже. Грибону. Треба було перчатку одягти, але ладно. Ану, де, де воно що є? Де струхло? Ж картоплина. Струхло, нема. Так що брехня. Брехня, нема. <laughs> Погнила. Ну нічого, посадимо по новій. А от вам і тік-ток. Зараз подивимось кілечку. Кільку це я брала в нас у фурі. Вона не дешева. Та взагалі зараз консерви хороші. Все, нічого дешевого. Але саме от в таких баночках точно ще не брала. Так, ну от на вид. Отака вона. Де моя ложечка? Щас спробую на смак. Добра. Дуже добра. Така кілька, хто любить. Добра. Угу. Ще п'ять хвилин і обід вже буде і готовий. Будемо й обідати. Коти сидять, собака коло мене, коти два сірих. Олійник зараза. І, і, о, зараз покажу, що роблять. Так, олійник кіт сто відсотків. Я вже придивилася, що там під хвостом у нього. А що то рядом сидить? Я не знаю. Господи, мати Боже. Я навіть не знаю, скільки в мене котів, а скільки кішок. Ну і нічого страшного. Саме головне, <laughs> щоб були живі та здорові. А то дають жару. Ну, один точно кіт, а це, видно, кішечка, ця меншенька. Кц. Красуня чи красуна? Ану, кішка, кішка.
Позвонили перевізники.
Везуть десь якусь маленьку посилочку і мою заберуть. Тому чекаю. Спочатку вона була подружка моєї подружки. А тепер вона й моя подружка. І я дуже цьому рада. Сьогодні святкує свій ювілей, чудовий ювілей. Кожушко Ольга, Олічка, Олюшка, я вітаю тебе з твоїм днем народження. І бажаю тобі міцного здоров'я, здоров'я ніколи не лишнє. А ще я хочу тобі сказати, лишайся такою, яка ти є. Ти справжня, ти класна. Ти та людина, про яких кажуть і вогонь, і воду. Обіймаю тебе поруч, нехай будуть вірні друзі. А сьогоднішній день буде яскравим, теплим і позитивним. Обіймаю і до зустрічі!